Рашисти цинічно обстріляли дитячий садок. Дитячий садок у Харкові. Ось це приватний дитячий садок у Холодногірському районі. Туди влучили 3 шахеди. І знаєте, як після цих новин говорити про те, що рашисти завдають ударів тільки по військових об'єктах, як говорити про те, що рашисти знову ж таки цілять тільки там якісь склади боєкомплектів, боєприпасів і тому подібне, ну, 3 шахеди. Мені здається, дуже складно пояснити те, як 3 шахеди випадково можуть завдати удар в одну точку, і ця точка – це дитячий садок. І хай, знаєте, хто ще спробує сказати про те, що це випадково. Ну, 3 шахеди в одну точку випадково не влучають. На щастя, діти не постраждали. Вони були евакуйовані вчасно в укриття, за що, знову ж таки, дуже молодці, так, співробітники цього дитячого садочку, вкотре наголошуємо на тому, що потрібно не нехтувати сигналами повітряної тривоги, так, де б ви не перебували. І дійсно велика пошана вихователям, які вчасно зреагували, так і з дітьми перейшли так в укриття вчасно, тому що, знову ж таки, монітори дописували про цю загрозу з приводу міста Харкова. І, звичайно, міський голова Харкова Ігор Терехов, він прокоментував вже цю новину, так би мовити, і сказав про те, що зараз на місці працюють рятувальники щодо другого поверху, бо він повністю склався. Триває пожежа і рятувальна операція. Усіх дітей евакуювали у підвальне приміщення садка. Вони не постраждали. Також ще було відомо про те, що відомо про 7 травмованих та жертву. Серед поранених 5 – це працівники комунальних служб, які працювали поруч. Ну, знову ж таки, розуміємо, 3 влучання шахеда, ну, знову ж таки, дуже-дуже складно все це. І пошкоджено також ще й офісне приміщення поруч та 4 житлові будинки. Ну і, звичайно, рашистські пропагандисти, вони, знаєте, не сплять, і вони почали поширювати фейки про те, що нібито удар стався через роботу української ППО. У Центрі протидії дезінформації наголосили, що знову ж таки це чергова спроба зняти відповідальність з армії Рашистської Федерації і зняти відповідальність з тих людей, які скеровують 3 шахеди одночасно в дитячий садок. Я, чесно вам скажу, переглядала ті кадри, ми такі для етеру взяли такі, знаєте, більш спокійніші кадри, тому що, знову ж таки, YouTube дуже до них чутливий, але бачила кадри того, як ДСНС, так, вони діток швидко В більш такі безпечні місця, так, в машини, забирали з собою, ось, щоб і психологи, так і до батьків, щоб не такий стрес великий був у дітей. Хоча, з вами прекрасно розуміємо, дитячий садок – це маленькі діти, і вони дуже бояться цього. Насправді, мурахи по шкірі від розуміння того, що пережили вони сьогодні, тому що, знову ж таки, ми з вами прекрасно розуміємо, це діти. Так, і це дуже страшно, тому що коли є влучання, це дуже гучно, навіть коли, знаєте, по собі, там, коли воно пролітає повз тебе, так, десь там поруч, є вибух, працює ППО, ще щось, воно і тоді страшно, коли ти доросла людина, і ти розумієш, що відбувається, а коли ти маленька людина, так, коли ти дитина, дитячий садок, так, ну це зовсім-зовсім малі діти. І я прекрасно розумію, наскільки їм було страшно, наскільки батькам було страшно, коли вони вже побачили так те, що наші ЗМІ почали публікувати ці новини. Тож вкотре наголошуємо на тому, що в таких ситуаціях дійсно дуже важливо вчасно зреагувати, дуже великі молодці працівники, які вчасно перейшли, не знехтували знову ж таки цим, а перейшли до укриттів. І знову ж таки, завдяки цьому якраз таки серед діток, на щастя, немає постраждалих. Давайте також Ігора Терехова зараз телеграм-канал переглянемо, можливо, там ще є якась оновлена інформація з приводу цього. Ну, знову ж таки, є так, БПЛА зараз вже було в індустріальному районі зафіксовано, знову ж таки, ще удар, це вже після влучання в дитячий садок. І знову ж таки, так, Ігор Терехов дописав про те, що, на щастя, сьогодні Харків реально дивом оминуло велике горе, знову ж таки, тому що це влучання в дитячий садок, але, на жаль, є інформація про те, що є безповоротна, так, непоправна втрата внаслідок ворожої атаки загинув комунальник, озеленювач КП «Шлях Рембуд», який саме прибирав в цей час вулицю. Тож хочу висловити свої найщиріші співчуття сім'ї та родині загиблого. Далі продовжуємо з вами говорити ще про ті злочини, які чинять Російська Федерація. І знаєте, як завжди, говоримо з вами про такі от регіони, так і території нашої країни, як Херсонщина, на саме місто Херсон, тому що там рашисти знову і знову продовжують завдавати ударів, і цього разу з артилерії знову завдали ударів по корабельному району Херсона. Знову ж таки, там, на жаль, є поранені літні люди. Російські військові близько 5-ї ранку вдарили з артилерії по корабельному районі Херсона. Поранене літнє подружжя. Про це у своєму Фейсбук повідомив керівник ОВА Олександр Прокудін. У дописі йдеться, що 75-річна жінка та 78, перепрошую, річний чоловік отримали вибухові травми та контузії. Медики надали їм усю необхідну допомогу. Внаслідок обстрілу пошкоджені приватний будинок та господарська споруда, додав Прокудін. Знову ж таки, сподіваємось, Якнайшвидше вони будуть себе знову ж таки добре почувати. Прекрасно розуміємо, що медики надають їм усю необхідну допомогу станом на зараз. І знову ж таки бачимо, що такі влучання, знаєте, Російської Федерації знову і знову відбуваються на територіях нашої держави. І ні дня не проходить, ні одного етеру, так, без того, що ми говоримо про наслідки цинічних влучань Російської Федерації. Дуже хочеться, щоб це якомога швидше закінчилось, але знову ж таки, так, дуже сподіваємось, що рашисти рано чи пізно заспокояться, але поки ми з вами прекрасно спостерігаємо те, що кожного дня вони реально продовжують завдавати авіаційних ударів, так, знову ж таки, по територіях нашої держави. Повітряні сили Збройних сил України оприлюднили допис, де дописали, перепрошую, про те, що Росія запустила по Україні понад 400 безпілотників та майже 30 ракет цієї ночі, цього дня. Тож давайте з вами далі більш детально поговоримо про те, як же відпрацювала наша протиповітряна оборона. Адже у ніч на 22 жовтня Росія вкотре масово атакувала Україну дронами та ракетами. Під ударом опинилося 10 українських областей. Загалом ворог запустив 433 повітряні цілі. Про це передають наші колеги, 24 канал з посиланням на повітряні сили Збройних сил України, звичайно. А саме з 19 вечора 21 жовтня та протягом ночі 22 жовтня Росія завдала комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України із застосуванням ударних безпілотників, ракет повітряного та наземного базування. І загалом радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено та здійснено супровід 433 засоби повітряного нападу. Це були 28 ракет, це були ці ракети, 15 з яких саме були балістичними, а також 405 ударних БПЛА типу «Шахед», Гербера, безпілотників інших типів з таких напрямків, як Курськ, Міллерово, Орел, Приморсько-Ахтарськ, також Чауди, тимчасово окуповані території Криму. Ну і знову ж таки бачимо з вами, що цієї ночі Російська Федерація запустила близько 250 шахедів, 11 балістичних ракет «Іскандер МКН-23», 9 крилатих ракет «Іскандер-К», 4 аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинджал» і 4 керовані авіаційні ракети Х-59-69. Ну і знову ж таки, у повітряних силах вже зараз відзначають про те, що цього разу основним напрямком удару була Київщина. Також постраждала Дніпропетровщина, Запоріжжя, Черкащина, Чернігівщина та Одещина. Повітряний напад відбила авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. І за попередніми даними, станом на 12:30 цього дня протиповітряною обороною було збито чи подавлено 200 Перепрошую, не 200, а 300. 349 повітряних цілей, а саме 333 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера», 8 крилатих ракет «Іскандер-К», 6 балістичних ракет «Іскандер М», КН-23 та 2 керовані авіаційні ракети Х-59-69.